Є позитивні зрушення. За ініціативи Херсонського міського голови Володимира Миколаєнко відбулася прес-конференція, присвячена виключно футбольній команді «Кристал». Як відомо, участь синьо-зелених у чемпіонаті цього сезону була під великим питанням. Зникнувши зі списку боржників Пе Еф Ел, підопічні Сергія Шевцова розпочали підготовку до першого офіційного матчу екстерном за тиждень до старту. Через брак фінансування лави клубу полишили ряд гравців, тому доукомплектовуватись доводиться вже під час чемпіонату.
Ми для себе визначили один із пріоритетів – все ж таки максимально допомагати футбольному клубу. Я розумію, що бюджет, він, наш бюджет не дозволить ніколи там великого розвитку. Ми не маємо можливості придбати ігроків, там, якісь, яких дорого коштують. Тому будемо шукати спонсорів, будемо залучати спонсорів. Така ситуація економічна в нашій країні, це, знаєте, не назавжди. Я впевнений, що вона скоро завершиться і буде розквіт економіки. І тоді, я думаю, що ми будемо займатися, займатися більше питанням е, дитячого футболу, будемо шукати таланти, будемо допомагати їм розквітнути. А великий бізнес, сподіваюсь, буде допомагати нашому футбольному клубу.
За словами Миколаєнка, «Кристалом» цікавилось багато, та конкретних рішень щодо команди на сьогодні немає. З приємного, після кількатижневих відряджень до столиці першого заступника очільника міста нарешті вдалося зрушити з місця виплату поточних боргів. Розрахувалися за дві тисячі тринадцятий рік із херсонськими футболістами. До цього де-юре кошти були, проте де-факто блокувались казначейством.
Щотижня до нас надходять кошти. Ось восьмого числа ми отримали триста сорок тисяч гривень. Це ту суму, яку ми закрили наші борги перед «Кристалом». Крім того, щотижня ми оплачуємо, робимо все можливе і оплачуємо тридцять-сорок тисяч гривень. Це щоп'ятниці ми так для себе поставили завдання для того, щоб ми закривали поточні борги перед нашим клубом.
За наказом Володимира Миколаєнко, аби повернути глядачів на трибуни стадіону «Кристал», проводяться рекламні акції. Крім того, у планах мера подарувати херсонській команді стадіон «Старт», що наразі є частиною майнового комплексу банкруту ха бе ка. Для початку спортивну споруду хочуть повернути у комунальну власність. На думку Миколаєнка, таким чином підопічні Шевцова отримають додатковий майданчик для тренувань. Питається, навіщо? Зважаючи на недобудову по Кірова три, що іменується «Кристалом», то краще б її привели до ладу. Що ж, дарованому коневі у зуби не дивляться. Самі ж футболісти, виявивши патріотизм, запросили усіх херсонців на матч двадцять сьомого серпня. Тоді кавуники поміряються силами з Реал Фармою. Всі виручені кошти передадуть українській армії.